Сьогодні хочу вам показати унікальний об'єкт нерухомості, але він вартий вашої уваги. Даний будинок розташований на земельній ділянці двадцять соток. Тут суперлокація, буквально три хвилини і ви в центрі міста. Сам будинок чотириста сімдесят квадратних метрів, сто вісімдесят чотири квадратних метри підвальне приміщення. По комунікаціям централізована каналізація, централізована вода, також додатково ще зроблено скважину, двохконтурний газовий котел та заведено електрику. До речі, двохконтурний газовий котел стоїть як в будиночку, так і в підвальному приміщенні. Тобто підвал може функціонувати як повноцінне бомбосховище, що на сьогоднішній день дуже актуально. Даний будинок може бути класним варіантом для власного житла, а також його можна використовувати для комерційного призначення, тобто садочки, школи, реабілітаційні центри або будинки по догляду за літніми людьми. Це унікальна пропозиція, яка чекає саме на вас. Запрошую на перегляд.